Олена Нечипорук – мешканка Хмельницького. Вона встановлює тривожну коробку у ліфті будинку, де живуть її батьки, на випадок, якщо хтось застрягне у ньому.
Зараз часто йде відключення світла, електроенергії по місту. Багато людей сидять в ліфту, і такі коробочки необхідно, що рекомендую для інших будинків. Потрібно не тільки в своєму будинку, там, де ти проживаєш, а там, де батьки і старенькі, якщо вони дев'ятиповерхівки, то також не це перша необхідність, що є на сьогоднішній день, щоб допомогти таким людям похилого віку, наприклад.
Такі речі справді можуть знадобитися, підтверджують на підприємстві «Хмельницькліфт». Випадків, коли люди стають заручниками підйомників, в останні тижні суттєво побільшало.
Останнім часом у нас виникало дві аварійних ситуації. Перша ситуація 10 жовтня після відключення електропостачання міста, відповідно, і зупинилися всі ліфти. При цьому застрягли пасажири 10 числа в 33 ліфтах, тих, які ми обслужуємо. 22 жовтня ситуація повторилася з відключенням напруги. Відповідно, відключилися ліфти. Відповідно, в 43 ліфтах застрягли люди.
На звільнення людей зазвичай виділяється 45 хвилин, але через те, що в суботу ситуації були аварійними, пасажирів рятували приблизно 2,5 години.
Процес звільнення відбувається таким чином, що необхідно людині, яка цим займається, піднятися в машинне приміщення, яке знаходиться вище на даху, підтягнути кабіну на необхідний рівень вручну, відкрити, спуститися вниз, відкрити вручну двері, випустити пасажирів. І закрити двері, закрити машини.
У підприємстві закликають не користуватися підйомниками під час повітряних тривог та дотримуватись правил безпеки. А у разі зупинки ліфта необхідно будь-яким способом сповістити про це диспетчера.
І є там відповідна табличка, і там написано номера, є безплатний номер 0800 50 40 86. Це він діє по області, приймає диспетчер. Ще є другі телефони. Ми правила повивішували в всіх кабінах ліфтів є. От, і там ряд телефонів, ну може бути таке, що дзвонить, дзвонить, не дозвонить. Дозвониться і до мене, і дозвониться до других працівників. Ну, приймаємо всі міри.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.